Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні на занятті назви професій дорослих пригадати, де вони працюють і що роблять. Подивіться і скажіть, що це за професія? Це продавець. Працює у крамниці, продає людям різний товар. А яка професія цієї людини? Здогадалися? Це повар або кухар, готує різну їжу на кухні. А що ж це за професія? Здогадалися? Це лікар, працює у лікарні та лікує хворих людей. А яка професія цієї людини? Це медсестра. Вона теж працює у лікарні та допомагає лікарю. А яка професія цієї людини? Це фармацевт. Він в аптеці продає ліки, які прописав лікар. Професія цієї людини яка? Назвіть? Це слюсар. Він ремонтує залізне приладдя та машини. Яка ж професія цієї людини? Здогадалися? Це будівельник, працює на будівництві та будує різні споруди. А яка ж професія цієї людини? Це прибиральниця. Вона наводить лад та прибирає у приміщеннях. Яка професія цієї людини? Впізнали? Це садівник, працює у садку, доглядає за квітами і рослинами. А яка професія людини, що стоїть із мітлою? Це двірник. Він наводить лад та прибирає на вулиці.
Яка професія цієї людини? Здогадалися? Це художник. Працює у студії та малює різноманітні картини. А яка професія зображена тут? Це перукар. Працює у салоні, підстригає людей та робить зачіски. Назвіть професію цієї людини. Здогадалися? Це ж вихователь. Працює у дитячому садочку та виховує дітей. А яка професія цієї людини? Яка? Це швачка. Вона шиє різноманітний одяг для людей. Назвіть професію цієї людини. Хто це? Ну, звісно, вчитель. Працює у школі, навчає школярів. А яка ж професія цієї людини? Це ветеринар. Він працює у лікарні для тварин і лікує їх. А що ж це за людина? Як називається професія? Це пожежник. Він тушить пожежу і рятує життя людей. А що ж це за професія? Здогадалися? Це поліцейські. Вони охороняють нас і ловлять злочинців. Діти, ви молодці! Ми пригадали з вами багато професій, а я пропоную вам ще картинки роздивитися із батьками і назвати професії, які ви там бачите. До побачення!